Привіт. Це не просто медитація, це очищення. Це твій особистий простір, де все зайве стікає, мов вода з тіла. Сядь так, щоб тіло відчувало опору. Руки лежать вільно, як листя на воді. Закрий очі, зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, а серце наповнюється світлом і теплом. Ще вдих. Тепер видих. Уяви, як тіло стає важким, мов камінь, що опускається на дно річки. Але це не страшно. Ти не камінь, ти вода. Слухай звук мого голосу, як шелест листя над річкою. Він буде твоїм якорем. Коли будеш готова, уяви, як вода м'яко підхоплює тебе. Готова? Ти річка, але хтось намагається перетворити тебе на стояче болото. Не сьогодні. Зараз ми відпустимо страхи, які вбивали в тебе словами «ти не варта», енергетичні ланцюги до тих, хто висмоктує твою радість, сумніви. А раптом я не впораюсь? Ти вже впоралась, ти тут. Я річка. Мене не загнати в чужі рамки. Камені на шляху я знайду обхід. Енергетичні нитки до токсичних людей перерізано. Я повертаю собі свою силу. Якщо чуєш «ти повинна», уяви, як ці слова розчиняються в тумані. Ти можеш відповісти «я обираю своє».
Уяви вогнище, не гаряче, а тепле, як захід сонця. Його полум'я ніжно торкається повітря, перетворюючи старе на світло. Поклади у вогонь тягар образ, мов осіннє листя. Дивись, як воно стає золотистим димом. Скажи: я відпустила минуле, щоб запросити нове. Тепер увійди в річку. Відчуй, як вода обіймає шкіру, прохолодна, але не холодна. Вона змиває попіл, а на його місці спалахують іскри твоєї сили. Ти світла, ти оновлена, ти не покинута, ти обрала свій шлях. Якщо це лякає, це знак, що ти жива. Повертайся сюди, коли стане важко. Відчуй, як повітря входить і виходить. З кожним вдихом ти наповнюєш порожнечу світлом. Ти тут, ти вдома.